Ця історія дуже чітко вписується в концепцію мого каналу. Можливо все. Але спочатку почнемо із головних новин. Путін чорт, кацапи лохи, все буде Україна. Якщо згоден, з тебе як мінімум лайк, а взагалі підтримуй український контент, український ютуб та не забувай підписуватись. А якщо сподобається відео, то і комента не пошкодуй після перегляду. Можливо, сподобається якесь із його геніальних рішень. Тож давайте починати.
Полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще.
Мені дуже подобаються такі історії успіху, коли людина з бідної сім'ї, з нуля та ще й з хворобою, яка не дозволяла хлопчику ходити без милиць, він дуже багато часу проводив з мамою, яка виготовляла солодощі та здавала їх у магазини. Франклін Марс допомагав своїй матері та дуже добре за цей час вивчив та розібрався, як робити смачні солодощі та як їх реалізувати. Але ви розумієте, що масштаби виробництва солодощів мами трохи відрізнялись від теперішніх, і зараз я вам розповім, як зі звичайної кухні виробництво стало світовим та саме солоденьке буде у кінці відео. Snickers, звичайно, вигадала не його мати, а Франклін Кларенс Марс. Але спочатку про те, з чого все почалось та як з'явився той самий Snickers, за який я в дитинстві готовий був дуже багато віддати, та чому першим з'явився не Mars, що здавалося б логічним, судячи з фамілії, але про це трохи пізніше. Звичайно, у цій історії правильно почати з дитинства Френка, щоб відчути по максимуму, що у цьому світі можливо все. Але треба робити правильні кроки та дивитись відео на каналі «Можливо все». Мотивація зайвою не буває.
Полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще.
Франклін народився 24 вересня 1883 року у Ньюпорті, штат Міннесота, у небагатій родині. У дитинстві у Франкліна виявили поліомієліт, хлопчик не міг рухатись без милиць, через що Марс не відвідував школу. Під час хвороби Франклін допомагав на кухні мамі, яка робила солодощі вдома, а потім продавала їх. Франклін вирішив, що кондитерська справа буде заняттям всього його життя. Погодьтесь, навіщо щось вигадувати, коли ти дуже добре тямиш у солодощах? Треба їми і займатися. Він торгував солодощами та не полишав думки про власне виробництво. Франклін не хотів відкрити один якийсь магазинчик та чекати пенсії. Він хотів масштабів, чогось великого, розвитку та успіху. Але розумів, що все велике починається з маленького. До речі, він мені чимось нагадав компанію Pepsi. Як звичайний аптекар, який теж хотів чогось великого, випадково зробив напій, за яким такі черги шикувались, що ледь вспівав газувати напій, та за рецептом якого полювали багато його конкурентів. Залишаю вам посилання на відео та дізнайтесь, як робили таку газіровку, що її відмінювали на військовий флот. Раніше все ж таки смачніша була. Ну а ми повертаємося до Френка. Як ви вже чули раніше, з самого дитинства він допомагав матері виготовляти солодощі. Пізніше його апетит зростає та він замислюється, як розширитися. Дома він виготовляє солодощі, збільшує об'єми та запропонував деяким магазинам свою продукцію, яка доволі непогано продавалася. Люди полюбляли солодощі Франкліна. У 18 років він поставляє свої солодощі вже більш ніж у 10 магазинів. Але гроші заробляє невеликі, на життя вистачає, але для будівлі виробництва трохи замало. Пізніше він знайомиться з жінкою Етель, яка стала його головним партнером як у житті, так і у бізнесу. Вони виробляли солодощі в себе вдома, та в цьому ж домі і була крамниця, в якій вони їх продавали.
Хоча крамницю це складно назвати, вся торгівля була через вікно їхньої ж кухні. Коли будете їсти черговий батончик Snickers, який можна купити майже у кожній крамниці, згадайте це відео та скажіть собі, все ж таки можливо все. Деякі ресурси пишуть про три його банкрутства, начебто він відчиняв три крамниці, але щось пішло не так. І в усі ці невдачі з ним була і залишається його дружина Етель. Доволі швидко їх солодощі стали дуже популярними, та біля їх крамниці почали з'являтися черги. Це, звичайно, дуже добре, але Марсам було дуже важко жити і працювати в таких умовах. Уночі вони виготовляли солодощі та цілий день їх продавали з вікна своєї кухні, відволікаючись лише на обід. Вони розуміли, що в такому режимі довго не протягнеш, тому вони приймають рішення відкрити компанію під названням Mar-O-Bar у 1911 році.
Полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще.
Через декілька місяців вони беруть в оренду невеличкий цех, беруть на роботу декілька кондитерів, а через 2 роки маленький цех перетворюється у першу фабрику, яка знаходилася у найближчому приміському районі Чикаго. Штат співробітників становив 125 осіб. У 1920 році Френк Марс вирішив переїхати до Міннеаполіса, де вигадав свій перший хіт – батончик Milky Way. Так-так, не Snickers та не Mars були першими, а саме той усіма нами забутий на фоні Снікерса Milky Way. Хто знав, я ще не встиг спробувати, але була ціла рекламна кампанія, спрямована на те, що цей батончик не тоне в молоці. Та батончик з'явився неспроста, я, чесно кажучи, в захваті від цього рішення. У сім'ї Марсів був син Форест. Одного разу вони прогулювались та зайшли у крамницю. Його син попросив шоколаду, але в той час шоколад продавався лише на вагу, що викликало деякі незручності, особливо у спекотні літні деньочки. Як би ти не намагався їсти акуратніше, все одно будеш по вуха у шоколаді. У той момент Франклін і замислився, а чому не продавати невеличкі шоколадки, замотані у фольгі? Йому ця ідея здалась непоганою. Ще б пак, я в захваті від таких ідей, мені здається, це геніально, як ви вважаєте? Так вони вирішили з дружиною спробувати, саме так з'явився Milky Way, ставши хітом продажу. Навіть у роки економічної депресії в Америці, коли багато заводів та фабрик стали, Франклін продавав батончик по 5 центів, а вже в 1925-му новий батончик був визнаний лідером на ринку шоколаду. Продаж неухильно зростав, і компанія відкривала нові ринки для продажу своєї продукції. Поступово лінійка продукції Марса поповнювалась новими продуктами, серед яких Mars Almond, батончик з мигдалем, Мушкетерс та легендарний Snickers. Багато джерел стверджують, що назва Snickers з'явилась на честь улюбленого коня сім'ї Марсів, який помер за декілька місяців до повномасштабного виробництва. Хто знає, як він називався, якщо це сталося б раніше. Перші батончики Snickers продавалися по 20 центів, що було не дуже дешево у той час.
Полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще.
На новому місці бізнес процвітав, і в 1924 році продажі компанії Mar-O-Bar досягли 700 тисяч доларів. На той час це були скажені гроші. В 1926 році Френк Марс перейменував компанію на Mars Candies, далі на Mars Incorporated і в 1928 році побудував нову фабрику в передмісті Чикаго. Франклін був гарним батьком, він дуже переживав, щоб його син Форест не був якимось мажиком та прожигав своє життя. Він завжди його заохочував та він завжди був при ділі.
Він йому дав гарну освіту у Єльському університеті. Тут лише похвала, він виховав дійсно порядну та цілеспрямовану людину. Форест після закінчення університету поїхав до Англії, орендував там приміщення та почав власне виробництво солодощів, де саме й з'явився легендарний батончик Mars. Мені, чесно кажучи, він не дуже подобається, та йому дуже далеко до Снікерса. Але це лише моя думка, що скажете, вам більше подобається Mars чи Snickers? Рецепт не змінювався і по сей день, змінювалися лише розміри та пропорції. До речі, Форест дуже захоплювався Джоном Рокфеллером, і не дивно, хто ще не бачив випуск, прям дуже рекомендую, посилання зараз з'явиться.
Полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще.
У 1930 році Форест Марс разом з Вільямом Марі створив компанію MSM та почав випускати всесвітньо відомі цукерки M&M's. Форест продовжив розширення лінійки продукції, придбавши компанію Uncle Ben's. Хто пам'ятає цю рекламу, напишіть у коментах. У ті дні Uncle Ben's займав лідерські позиції серед виробників швидкого приготування рису. Компанія дуже стрімко зростала, шукала нові ринки та починала виробляти корм для тварин під торговими марками Pedigree та Whiskas. У 1934 році помер Франклін Марс від гострої серцевої та ниркової недостатності. На той час його бізнес перетворився на велику компанію з оборотом близько 30 мільйонів доларів, а це на хвилинку більше, ніж ВВП деяких країн. Так все перейшло до єдиного сина та спадкоємця Фореста.
Полегше, брате. Ти сам не свій, коли голодний. Краще.
Краще.
Компанія позиціонувала батончик Snickers як поживну їжу для заняття спортом. У деяких країнах, таких як Англія та Ірландія, навіть була деякий час інша назва – Марафон. Але потім зробили єдину назву у всьому світі. Калорійність Снікерса 507 кілокалорій на 100 грамів продукту. Можете спорити з ким завгодно, що він не з'їсть 10 снікерсів, окрім того хлопця з фільму «Траса 60». Ще Снікерс себе позиціонували як повноцінний прийом їжі, та деякий час їм перекусували американські військові. На даний час компанія Mars є самою великою частною компанією, яка належить однієї сім'ї. По рішенню Фореста компанія повинна була бути сімейним надбанням. Цю думку підтримали усі члени сім'ї. Зараз компанією керують вже онуки Фореста. Такі справи. Франклін починав з торговлі з вікна своєї кухні, а зараз цю компанію знає увесь світ та забезпечив безбідне життя багатьом поколінням. Рекомендую подивитися всі ці відео, посилання на які ви зараз бачите. Це точно вас замотивує. Ця історія дуже чудово показала, що все велике починається з маленького. Та можливо все. До скорого, друже!